Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Доброго дня. Хто викликав швидку?
Та
Кому погано?
ми викликали, але нам не погано, а навпаки, дуже добре.
Не зрозумів, а навіщо ви казали, щоб обов'язково взяли нашатир?
А, так це не нам, це вам.
Мені?
Так, бо лікар з його зарплатнею може не витримати, коли він дещо побачить, і знепритомніти.
<laughs> Не лякайте мене, я за життя вже такого побачив.
Ось, дивіться.
А що там?
Гроші.
Так.
Скільки?
10 мільйонів.
Доларів.
А що ви від мене хочете?
Розумієте, ці гроші потрібно доставити за кордон.
А що я можу зробити? В шлунок вшити це нереально.
Ні, ну нашому начальнику якось вдалося провести цистерну пального. <laughs> Слухайте, а ви бачили фільм «Діамантова рука»?
Ну,
Ну, ай-лю-лю.
Цігіль-цігіль, ай-лю-лю.
Так. Все одно все не влізе. Давай, мабуть, і мене гіпсуй.
добре.
Ну що там, скільки ще?
Та ви напаковані під самі вінця.
Ага.
А ще одна вализа залишилась.
Одна валіза – це десь приблизно 5 мільйонів. Давай ще раз заматуй все по-новому.
5 мільйонів, кажеш?
Ти що задумав, Пілюлькін?
А ми на 5 мільйонів нову лікарню збудуємо.
Ти що робиш?
Алло, СБУ? Доброго дня.
Ти цей...
У мене тут два контрабандиста. Ага. Зв'язані. Так.
Чекають вашого приїзду.
Ні! Не слухайте його, ні!
Так. І у них десь... Ні. 5. 5 мільйонів доларів.
Не слухайте його!
Ні. Чекаємо.
Ти що наробив, гад такий? А?
Не хворійте.
А, ми тебе запам'ятали, гад такий.
Стояти! Ах ти, сволота така.
Ми тебе спіймаємо.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Мета вашої поїздки.
В гості до діда.
Так. З такою великою валізою.
Так, він у мене хворий.
Дуже хворий.
Ви ж бачите, скільки ліків. Дуже хворий.
А ви знаєте, що ліки через кордон провозити заборонено?
Так, але мені дуже потрібно. Розумієте, він дуже чекає на ці ліки, а якщо він їх не отримає, я навіть не знаю, що може статися.
На жаль, на жаль. Але ви така симпатична людина, я можу вам допомогти.
Чесно?
Так. Ви дуже любите свого діда, а я дуже люблю свою доньку.
Вона теж хвора?
Та сплюньте, ви що? Нічого вона не хвора. Вона просто вчиться на платному факультеті в митній академії.
А, хтось хворий з викладачів.
Ви, мабуть, хворий на вухо. Я вам кажу, що вона вчиться на платному факультеті. Розумієте?
Ні.
А навчання там дуже дороге, а у нас митників зарплата маленька. Що ви мені можете запропонувати, а?
Ну, якщо ви хороший митник, ви могли би влаштуватись викладачем в тому університеті, і для вас була б знижка на навчання.
Слухайте, може ви хворий, а?
Ні, у мене дід хворий.
Так, без грошей ви ніяк вашому діду не допоможете.
Так, без грошей не допоможу, але з цими ліками допоможу.
Ви що, придурюєтесь чи дійсно не розумієте, що я від вас хочу, а?
А якщо ви натякаєте на гроші, то їх у мене немає. Все витратив на ліки.
Ну, тоді, на жаль, будемо робити все за законом. Ліки залишаються тут, а пасажир може бути вільний. Геть звідси! Так, 3 плюс 2. Так, це скільки у нас? А, 5, 5, так.
Дід! Дід!
Що, помер?
Гірше! Він приїхав!
Який фашист конфіскував мої ліки, а? Граната!
Ти ж казав, що він в тебе хворий.
Так, він хворий на голову.
Так, забирай свій чемодан, свої ліки, діда свого, та їдьте звідси.
Дякую, дякую. Вибачте, будь ласка, вибачте.
Фу.
Бачиш 100 баксів?
Так.
Перевір, чи вони справжні.
Ну, начебто справжні.
Так, тихо, тихо. 100 баксів.
Так. Клас.
Я цьому фокусу навчився ще в школі.
А де зараз твої 100 баксів?
Де-де? Ось тут чи тут?
А може, тут?
Як ти?
Мене за цей фокус зі школи вигнали.
Дозволите?
Так.
Звісно ж, дозволите, бо то є моє право. Моє прізвище Рубінштейн. Я представляю інтереси компанії Oil Petroleum Group International Ltd. І зараз наші фури проходять у вас митний контроль. Хочу завірити вас, що всі супутні документи підготовлені нашою компанією дуже ретельно, я перевіряв особисто. І також хочу вас попередити, що головне кредо нашої компанії – жодних хабарів.
Ну, для початку вітаю вас.
Вітаю.
Ви не хвилюйтесь так за свій вантаж.
А я й не хвилююсь.
Не пройде і півгодинки, як ви все розмитнете.
Ну, що ж, дуже добре. Будь ласка. Ось як все швидко виходить, коли людина знає свої права.
А зараз це підпишіть у нашого начальника на другому поверсі.
Із задоволенням.
Бувайте. Ти бачив? Береш фуру чаю.
Так.
Так, вже можете рухатись. Все підписано. Ваш начальник дуже приємна людина. Підписав і жодних питань не задавав. І найголовніше – жодних хабарів.
А, ну так. Ну, раз начальник підписав, тоді
Ага.
ви можете проїжджати.
Дуже дякую. Навіть я не очікував, що так буде все швидко. Прямо обійняти вас хочеться.
<laughs> Ну, раз хочеться, давайте обнімемось.
Ну, то вже занадто. До побачення.
До побачення. Щасливо вам в путі, як то кажуть. А непоганий у нього телефон.
Був.
Так ось, слухай, заганяєш фуру чаю до терміналу.
Так.